сімнадцяте березня. Мільярдер без мільярда. Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб служити. Матвія, двадцятий розділ, вірш двадцять восьмий. Я дуже часто переглядаю ролики, що мотивують, про людей, які служать іншим. Мені подобається надихатися їх життям, та я захоплююся їх великими серцями. Якось я прочитала статтю про Чака Фіні, людину-мільярдера. Чарльза Френсіса Фіні часто називають людиною з найширшою душею, яка тільки може бути. Такої честі він дійсно заслужив завдяки одній важливій справі. Він віддав увесь свій мільярдний статок, який чесно заробив власними зусиллями, на благодійні проекти, залишив собі для життя достатній прожитковий мінімум. Ще недавно журнал Forbes називав його одним із найбагатших людей на планеті. За все своє життя він дав не більше п'яти інтерв'ю. Його вважають найскромнішим мільярдером на землі. У бізнесмена немає машини, будинку, він літає економ-класом і живе в невеликій орендованій квартирі. На руці у Чака годинник за п'ятнадцять доларів. Він носить прості сорочки, замість ресторанів ходить у кафе, їздить на таксі та метро. Якщо хтось подумає, що він скупий, то це не так. Він не тремтить за кожним міль... центом. За останні три десятки років Чак Фіні пожертвував більше шести мільярдів доларів. Ця колосальна сума пішла на будівництво шкіл, університетів, наукових центрів, лікарень та клінік, а також будинків для людей похилого віку. Він каже, що гроші приносять йому справжню радість тільки тоді, коли йдуть на добрі справи. Однією з заслуг цього незвичайного чоловіка є талант переконання. Коли обставини життя змусили його стати публічною особою, він не розгубився і почав використовувати свій вплив для того, щоб спонукати інших також звершувати добрі справи. На відміну від інших мільярдерів, він вважає, що його гроші мають приносити користь, поки він живий. Він зізнається, що часто вигадував схеми, як спонукати владу та інших бізнесменів вкладати кошти в благодійні проекти, брати участь в акціях для підтримки простих людей, які потрапили в скрутні життєві обставини, або ж молодих талановитих студентів, які не мають коштів для продовження навчання. А чи надихають тебе люди з великим серцем та відкритою душею?